Високі стандарти охорони материнства і дитинства. За рік Сумщина відкриє сучасний перинатальний центр. Створювати його почали 2 роки тому. Вже витратили близько 3 мільйонів гривень на ремонти приміщень. На завершення ж робіт необхідно в 20 більше. З них дві третини чекають від держави. Решту профінансує обласний бюджет.
Андрій – новоспечений тато. Його син з'явився на світ в обласному перинатальному центрі.
Все присматривают, медсестра не отходит, в принципе, отсюда, постоянно здесь находится.
Дбайливий догляд та комфортні умови вторять татусям молоді мами.
Мы с самого первого дня здесь обследовались, а еще до этого мы обследовались. И всегда к нам подходили с вниманием, всегда нам все рассказывали.
Обласний перинатальний центр створили рішенням обласної ради 2 роки тому у рамках ініційованої президентом національної програми «Нове життя». За цей час на потреби закладу з обласної скарбниці спрямовано майже 3 мільйони гривень. За них відремонтували дах, операційну та відділення анестезіології.
Вы сейчас находитесь в родильном зале перинатального центра. Таких родильных залов у нас пять. Они рассчитаны на индивидуально каждую женщину. То есть женщина, она в состоянии находиться, как вот вы сейчас видите, со своим партнером, мужем, близким или близкий родственник в родах. Это идет как семейный уют.
Перинатальний центр доладовують та одночасно оснащують.
Это отделение реанимации новорожденных, в котором вы находитесь, и то оборудование, которое здесь есть, оно соответствует тем требованиям, которые на сегодня есть в целом по Украине и в европейских странах.
Наразі у складі закладу два центри – планування сім'ї та медико-генетичний, а також відділення екстрагенітальної патології. Цьогоріч планують відкрити ще й консультативну поліклініку.
Всім приємно. Нам, медичним працівникам, приємно, владі приємно, пацієнтам приємно, що ми таке всі разом зробили. Все це робиться для людей.
У нас є шанс дійсно розвинути от і продовжити оцей поштовх, те, що вже створено, і розвинути дійсно наш перинатальний центр до такого рівня, щоб ми могли порівнювати себе із Краковом, Варшавою, Братиславою.
На завершення робіт зі створення на Сумщині обласного перинатального центру необхідно ще близько 60 мільйонів гривень. 75% цих грошей має надійти з державного бюджету. Решта будуть кошти області. Перерізати ж урочисту стрічку у повному статусі планують наступного року. Олексій Усенко, Руслан Павлов, обласне державне телебачення.